Чоловік кинув вибуховий пристрій у кафе по вулиці Полюсній у Полтаві. Сьогодні вдень він розбив вікно кафе та кинув всередину приміщення, ймовірно, страйкбольну гранату. Як повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб, в результаті ніхто з людей не постраждав. Приміщення зазнало пошкоджень. Поліція вже встановила особу зловмисника. Справу розслідують за статтею про хуліганство.
Інформація про подію надійшла сьогодні до Полтавського районного управління поліції близько тринадцятої п'ятдесят години. На місце події відразу приїхала слідчо-оперативна група поліції, працівники вибухотехнічної служби та працівники батальйону поліції особливого призначення. За попередньою інформацією, правопорушник кинув, ймовірно, страйкбольну гранату у приміщення кафе. На щастя, потерпілих людей немає. Унаслідок вибуху частково пошкоджено меблі та стіни приміщення. У ході першочергових оперативних та слідчих дій поліцейські встановили особу правопорушника, ним виявився місцевий мешканець. Наразі причини обставини події з'ясовуються на місці. За даним фактом, підрозділом дізнання поліції під процесуальним керівництвом прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті дев'яносто шостою Кримінального кодексу України, а саме за хуліганство. Слідчі дії тривають.